І силіконовою лопаткою придаємо форму гарну. Края заокруглюємо, буде такий куполочок. Лопаточку теж чуть-чуть змочуємо. Все. Накриваємо бахілами і відкладаємо в сторону. Можна ось так в бахілах, бахілами накривати, а можна ще один спосіб. Без бахіл складаємо в контейнер. Ось так. Накриваємо і відправляємо в тепло на кінцеву розстійку. Температура має бути двадцять вісім тридцять градусів до повної розстійки. Скажу потім, скільки це зайняло часу. Пройшло півтори години. Ось так гарно виріс у нас хлібчик. Загалом це три години, три з половиною години. І зараз перекладаю у духовку. Перші дві хвилини печемо з пару. При температурі двісті п'ятдесят градусів перші десять хвилин печемо. З них дві хвилини з парою. Далі провітрюємо духовку і печеться хліб далі. Через десять хвилин змінюємо температуру на двісті - двісті десять і ще хвилин сорок - сорок п'ять. Орієнтуйтесь на свою духовку. Спеклися хлібчики, достаємо їх. Міряємо температуру. Має бути дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять градусів. Так, температура дев'яносто вісім і вісім, і вісім, достатньо. Ось такий хлібчик. Щоб була глянцева поверхня, змащуємо кисельком зверху. Ось такі гарні хлібчики у нас. Ніде не надірвані. Стойка якраз вчасно поклали. Бачите, немає завалів. Рівна верхушка така. Все. Тепер залишаємо на вісім годин для дозрівання.